Підприємство розпочало роботу у час повномасштабної війни у дві тисячі двадцять третьому році. Підібрати персонал було важко, розповідає директор Микола Карпенюк. В цеху одинадцять робітників, з яких двоє чоловіків-переселенці та три жінки, що працюють на деревообробних верстатах. Валентина Мацьоха два місяці навчалась у Рівненському центрі профтехосвіти, виробничу практику проходила на підприємстві.
Виміряємо, їх ріжемо ламельки, тоді зачищаємо ламельки. На, на цьому станкові клеять їх, на тому станкові, якщо склеють, то висушують, далі їх фрезерують. Чоловіки багато на війні і мусово робити роботу і чоловічу. Ну, нам не дають тут важкої роботи робити, ми не піднімаємо великих тих панелів і цих досок, а нам дають легшу роботу.
До повномасштабного вторгнення працювала у вугільній промисловості інженером, каже Олена Гнатюк. Після скорочення, каже, перекваліфікувалася на верстатницю.
Я вісімнадцять років пропрацювала в Волиньвугіллі, сиділа за комп'ютером, ну, фізично не працювала. Тут спочатку трошки було тяжко, ну як би ж привикати цілий день на ногах, але нічого. У мене не було відчуття, що це щось кардинально міняється життя. Мені тут подобається. Зовсім не шкодую.
Директор підприємства Микола Карпенюк каже, виробництво передбачає чоловічу працю.
Чоловіків, звичайно, потрібно. Але ми мусили його чуть-чуть підлаштувати для того, щоб на деякі місця чи посади працювали жінки. Ну, воно зв'язано і з мобілізацією, і, ну, і невистачанням, ну, чоловіків.
Сергій Полянський влітку дві тисячі двадцять другого приїхав на Волинь із сім'єю з Авдіївки. Має групу інвалідності, розказує чоловік.
Ну і одразу е, почав шукати е, роботу. Ну, з часом вже е, у центрі зайнятості, е, тобто дали можливість таку, ну ось і опинився тут. Сім'ю ще годувати. Важко, важко, так. Ну, якось е, обійшлося. Ну, є робота, то це добре.
двадцятирічний Сергій з Миколаївщини каже, повномасштабна війна кардинально змінила життя. Рік хлопець живе та працює на Волині, паралельно навчається у Херсонському вищому професійному училищі.
Приїхав з Миколаївської області, Баштанського району, село Горохівське. В зв'язку з війною так сталося, що мені довелося змінити місце жительства. Я лакую дерев'яні вироби, фасади, там, всі панелі, все. Все, що зв'язано з деревом, ми лакуємо, підготавлюємо. Це моя робота.
Підприємство не акцентує на тому, чи це є внутрішньо переміщений, чи це є місцевий. Якщо е, дан-, він підходить підприємству на дану посаду, і він більше підходить як місцевий, ну, то, звичайно, підприємство візьме внутрішньо переміщеного. Вони самі заробляють свою зарплату.
Якщо підприємство працевлаштовує на новостворене робоче місце, наприклад, особу з, е, з числа молоді, тобто осіб, які закінчили навчальні заклади, і це перше робоче місце новостворене, то ми протягом року можемо відшкодовувати кожен непарний місяць п'ятдесят відсотків заробітної плати. Мінімальної заробітної плати, уточню. Це, можливо, є і не дуже велика, скажімо, сума протягом цього року, якщо людина працює, але все ж таки це є у цей складний час теж якась підтримка роботодавцю. Для внутрішньо переміщених осіб теж є протягом півроку відшкодування заробітної плати з нарахуванням.
Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.